Глава двадцять друга. Крижаний дракон. Проїхавши довгий шлях, водій мотобайку нарешті вирішив зупинитися. Для цього він заїхав на паркувальний майданчик біля маленького продуктового маркету. Далі починалися джунглі. Наші приятелі зраділи, адже зовсім некомфортно зайцювати в металевому кошику та ще й підскакувати на кожній купині. Як тільки фігура у шоломі щезла у магазині, Баунті запропонував підкріпитися. Вони з'їли останні крихти, що залишилися від тортильї, запили водою і пішли озирнутися на всі боки. Сонце світило високо в небі. Було настільки спекотно, що навіть мухи відлетіли на свою сієсту. Біля маркету височив намет із морозивом та лимонадом. Господар намету сидів поряд із холодильником, насунувши капелюха на очі. Було незрозуміло, чи він спав, чи просто відпочивав у полуденний час. «Крембо, ти коли-небудь куштував мексиканське морозиво?» – поцікавився Баунті. Він відкрив дверцята холодильника, витягнув з нього кошик із різнокольоровими крижаними кубиками на паличках. «Ось, візьми, спробуй, воно дуже смачне. Просто смакота. Тобі яке? Мангове, кавунове, полуничне, ананасове чи з маракуї? Можна навіть із гострим перчиком халапеньо». Крембо похитав головою, витріщивши очі. Цікаво, він злякався слів «гострий перчик» чи що? «Взагалі-то у нас морозиво називають палетас», – продовжував Баунті. «Його готувати дуже просто. У заморожений сік додають фрукти та цукор». «Дивися, Баунті, хто це? Дракон, який охороняє холодильник?» – раптом ледь чутно прошепотів Крембо. Баунті підняв голову і побачив навпроти себе ігуану. Велика сіро-зелена ящірка, не блимаючи очима, пильно спостерігала за тим, що відбувається. «О, як мило! Ш, дякую за комплімент про дракона», – прошипіла ігуана, висунувши свій довгий роздвоєний язик. «Ти не вгадав, аміго. Я всього-навсього продаю палетас, поки мій господар спить. У вас, до речі, готівка, картка?» «Картка!» – відповів Баунті, підморгнувши Крембо. «Віза? Ні, майстер пес!» <laughs> Засміявся пустун, облизуючи палетас із шматочками манго. «Що?» «На жаль, у нас немає такої картки», – пояснив Крембо. «Мій аміго жартує. У нас взагалі немає карток, немає готівки. Ми подорожуємо без нічого».
Гаразд, відповіла ігуана. Я готова заплющити очі на те, що вам нічим заплатити. Але за це ви відв'яжіть мій мотузок. Ігуана була прив'язана до ноги господаря, тому могла бігати тільки навколо столу і біля холодильника. Друзі відв'язали мотузок з шиї ігуани, помахавши на прощання сріблястим гребінцем на спині, продавчиня Палетас швидко прошмигнула в зарості джунглів.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.